Всім привіт! З вами Trade-In Group. Пропонуємо вашій увазі автомобіль Ford Kuga 2020 року випуску. Автомобіль оснащений дизельним двигуном об'ємом 2 літри на 190 кінських сил з автоматичною коробкою передач. Повний привід, не фарбована жодна кузовна деталь, офіційна, в наявності сервісна книга. Всі ТО пройдені на офіційному дилері. Комплектація Titanium. В комплектації 17 литі диски, безключовий доступ, передній і задній парктронік, денні ходові вогні, протитуманні фари. 2-зонний клімат-контроль, підігрів передніх і задніх сидінь, повний обігрів лобового, підігрів керма, мультимедіа з сенсорним екраном, навігацією, блютузом, USB, гучним зв'язком, також Android Auto, Apple CarPlay. Утримання в полосі, попередження про зіткнення, запуск кнопкою, датчик світла, датчик дощу, пробіг 178 тисяч, круїз-контроль, Autohold, всі склопідіймачі, регулювання дзеркал з підігрівом та складанням, регулювання по висоті передніх сидінь, салон в гарному стані, підігрів заднього ряду. Технічно автомобіль без зауважень. Двигун дизель 2 літри на 190 кінських сил. Огляд ЛФП автомобіля Ford Kuga 2020 року випуску.
Заднє ліве крило 103, 103, 104, заводське фарбування. Задня ліва двері 118, 119, заводське фарбування. Передня ліва 119, 119, заводське фарбування. Переднє ліве крило 118, 90, 102, заводське фарбування. Капот 116, 116, 117, заводське фарбування. Переднє праве крило 106, 106, 126, заводське фарбування. Передня права дверь 118, 118, заводське фарбування. Задня права 122, 114, заводське фарбування. Заднє праве крило 114, 99, 110, заводське фарбування, дах 110, заводське фарбування, багажник 86, 86, 87, 101, заводське фарбування. У автомобіля не фарбована жодна кузовна деталь, по кузову особливих зауважень немає.